Всесвітній день поцілунку відзначають щорічно 6 липня. Це миле романтичне свято вигадали у Великобританії. Дуже швидко традицію святкування Всесвітнього дня поцілунку підхопили в інших країнах світу. В основному його святкують молоді закохані пари, які обмінюються своїми душами. 20 років тому Всесвітній день поцілунку визнали і на рівні Організації Об'єднаних Націй. Однією з найприємніших і поширеніших традицій цього свята є конкурс поцілунків. Часто у великих містах такі конкурси проводять масово. Як взагалі з'явився поцілунок, сьогодні невідомо нікому. Його не винайшли як пристрій, тому день появи поцілунків встановити неможливо. Але для закоханих і близьких людей це не настільки важливо, як сам факт поцілунку, який є вираженням найніжніших почуттів до людини. Всесвітній день поцілунку можна назвати днем закоханих, тому що він є прекрасним приводом для вираження почуттів між люблячими людьми. Цілуйтеся!